Аграрний рік 2025-го на Лозівщині поступово добігає завершення, і господарства підбивають підсумки роботи в полі та на підприємствах. Погодні умови, забезпечення вологою та економічна ситуація по-різному вплинули на результати сезону. Про те, з якими показниками завершили цей рік, як спрацювало господарство та що вдалося втримати навіть у непростих умовах, розповів директор ТОВ «Колос» Андрій Воронкін.
Є директор, займається цим. 2025 рік дуже складний рік. Дуже складний. Ми з вами розмовляли про те, що відсутність продуктивної вологи в землі зробила свій результат на результати ранніх зернових, пізніх культур. Тому дякуємо тому, що ми є, те, що ми отримали, те, що ми з таким результатом непоганим вийшли на кінець року, але дійсно відсутність вологи дуже негативно склалась на врожаю.
За словами аграрія, попри складні погодні умови, врожайність по окремих культурах вдалося втримати вище середніх показників по регіону. Зокрема, по соняшнику господарство отримало близько 20 центнерів з гектара, тоді як середній показник по області був нижчим.
Планово ми повинні були отримати згідно наших технологічних карт близько 2,5 тонн соняшника, але отримали 2 тонни. Ну, якщо ми беремо середня врожайність по нашому регіону була близько там 15 центнерів, тоді 20 центнерів, що ми взяли, ми будемо задоволені результатом. І ціна зараз, дякуючи Богу чи дякуючи ринку, маємо непогану ціну, ми реалізовуємо врожай за досить непоганою ціною, тому економічно підприємство отримало прибуток. Цей нелегкий для аграріїв час, відсутності вологи, постійних обстрілів, великої ціни на дизельне пальне, на захист рослин, на добрива, то я думаю, що ми спрацювали непоганим прибутком.
З отриманого прибутку аграрії традиційно спрямовують значну частину коштів на підтримку Збройних сил України та підрозділів територіальної оборони.
Ми дуже багато допомагаємо Збройним силам України, силам територіальної оборони. Тому, перш за все, хочу подякувати Богу, подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати на своїй землі. І більшість людей, які виїхали з Донецької області, зараз працюють у нас на підприємстві. Тож дякую тому, що ми ще можемо працювати на своїй землі.
Попри завершення збиральної кампанії, роботи в господарствах не зупиняються і взимку. Частина колективу займається відновленням інфраструктури, пошкодженої внаслідок обстрілів, інша готує поля до нового сезону.
У нас же ж в лютому місяці 25-го року шахедами розбомбило базу. І за період з квітня по сьогоднішній день ми відновлюємо всі роботи по зберіганню врожаїв, по ремонту складів. І сьогодні ми працюємо, одна частина, одна половина людей працює це на відновленні самої бази, а друга половина працює в полі, проводиться дискування, лущення стерні, проводиться глибоке рихлення, проводиться підкормка вже сульфатом амонію озимої пшениці.
Озима пшениця, яку цього року сіяли значно пізніше через посуху, зійшла і перебуває в задовільному стані. Уже зараз аграрії закладають основу врожаю 26-го року.
Озима пшениця у нас, яка була посіяна досить пізно, це був жовтень місяць, початок листопада, зійшла вся і знаходиться зараз в доброму стані, дякуючи температурам плюсовим, да, про те, що воно зійшло, воно вже в стадії, починається стадія кущення, тут три листочка вже і пішла стадія кущення. Ми зараз починаємо вже підкормку озимої пшениці врожаю 2026 року.
Втім, головною проблемою для агросектору залишається відсутність продуктивної вологи. За словами аграріїв, її рівень у ґрунті значно нижчий за необхідний для стабільного планування врожаїв.
На сьогодні ми маємо те, що ми проводимо аналіз ґрунту, і продуктивна волога зараз на максимальній глибині 40 см. А при тому, щоб отримати позитивно добрий плановий результат, планова волога повинна бути на глибині до 1,5 метра. І я не знаю, скільки ще потрібно років для того, щоб вернути ту продуктивну вологу для отримання результату, тому що поки ця вся волога пройде на глибину до 1,5 метра, це потрібно буде не одна сотня міліметрів, да, а її немає зараз. І на сьогодні ми маємо вже грудень місяць, снігу немає, дощів немає, ми маємо хмари, ми маємо туман, але самих опадів, ті кількості, які б необхідні були для того, щоб створити продуктивну вологу, її просто немає. І я не думаю, що 26-й рік буде кращим, ніж 24-й, 25-й рік.
Окрім кліматичних викликів, аграрії прифронтових територій працюють в умовах постійного ризику, як у полі, так і під час зберігання врожаю.
Зараз на території от нашого регіону, от, ну, будемо говорити, це Барвінківщина, Лозівщина, Ізюмщина та Куп'янщина, да, от територія лінії фронту, планувати свою роботу на рік чи на 2 роки вперед, ну, неможливо. А ви знаєте, ну, любе підприємство, у них є якесь стале планування на декілька років. Це сівооборот рослин, це внесення ж добрив для подальших врожаїв. Сьогодні ми Сіємо озиму пшеницю. Завтра на цю озиму пшеницю в червні місяці падає якийсь осколок. Ми віримо Збройним силам України, ми знаємо, що сюди ворога не пустять, ми в це свято віримо, що наша земля останеться нашою, українською землею. Але про те, що в повітрі літає, ми не гарантуємо те, що наші хлопці збивають, воно не може впасти. Ця озима пшениця згорає, да? Ми не можемо біля кожного поля поставити пожежну машину. Тобто, і от сівозміна під цей вже і характер нашої роботи, під ці нові наші вимоги часу також міняється, тому що якщо ми зараз плануємо, от буде на слідуючий рік там менше посіяної озимої пшениці, ми робимо аналіз по всій Україні, да, то ціна пшениці буде, тому що контракти, які необхідно кормити світ, кормить його більшість Україна, да, і наші недруги, які живуть північніше, то ми можемо спланувати більшість посіяти озимої пшениці. Але не можемо гарантувати, що безпека цієї пшениці, що вона доживе до врожаю, що ми його зберемо, положимо і зможемо реалізувати. Тому от і вимога цієї території, яка близько біля лінії фронту, вона приводить до зміни планів, зміни технологій і думати заставляє про економіку. Менше думати, як затратити коштів, а як мобільно швидко зібрати і вивезти на безпечну територію. А безпечна територія зараз на території України практично ніде. Тому і ризик аграріїв в нашій державі – це близько 70% отримання врожаю і таких 70% негативних реалізацій його. Тому що ми бачимо, скільки ж врожаю згорає в полях, а скільки врожаю згорає в складах, і агресор б'є під час збирання врожаю по тих складах, де працюють аграрники. Україна – це перш за все, це аграрна країна. І я думаю, що з настанням миру тоді буде плановість, сівозміна, економіка і за рахунок, більшість, да, за рахунок аграріїв ми відбудуємо Україну, відбудуємо свої плани. І піде до нас і дощ буде, і температура необхідна для збирання врожаю, і ціна. І будемо тоді заробляти кошти. Зараз ми думаємо перш за все, це за безпеку, безпеку своїх людей, безпеку врожаю, економіка на другому місці. Перш за все, це щоб ми могли заробити для того, щоб допомогти хлопцям, які стоять впереді, які кожного дня в цьому кабінеті, тому що хлопцям потрібна допомога. Кожен день. І це, що ви все бачите, це отримання хлопців допомоги. І все буде Україна.